Ми співаємо сьогодні блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Нам невідомо, коли найближчі люди втішаться. Тому що вони втрачають не половину свою, а цілий Всесвіт. Серцевину того Всесвіта. Вісь, на кому цей Всесвіт тримався. Навколо чого він обертався. І як вижити після того, ми ще не знаємо. Настане час. Це не одразу, це не скоро. Але настане час, коли душа буде знаходити, на що опертися, на чому триматися. Безумовно, на пам'яті, безумовно, на любові. От апостол Павло над свіжою труною говорить: я не хочу, щоб ви скорбили, як ті, що не мають надії. Тобто він каже, скорбіть, але майте надію. І це іспит для нашого духу. Чи подолає він скорботу так, щоби здобути надію? Ми не знаємо, яка це буде надія. Ми розуміємо, що ми побачимось, коли помремо. Але до кінця життя ми в розлуці. Яка надія? Ми ще не знаємо. Але ми знов-таки співаємо і співаємо, що блаженні ті, що жадають правди. Це вже стосується його. Він жадав правди.
Блаженні миротворці, це стосується його. Бо він хотів здобути мир. Через перемогу, само собою зрозуміло, але мир. І він був людиною, яка прагне миру, а не чогось іншого. Нарешті, там було блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І от я, знаючи цю людину багато років, я можу сказати, це особливо стосується воїна Геннадія. Він був чистим серцем. Неможливо, неможливо нічим нам втішитись одразу. І хтось не може, не зможе втішитись до кінця. І близькі наші будуть перед нашими очима до кінця наших днів. Це зрозуміло. Бо ми не можемо набутись. От кажуть, головне набутися разом. Хіба можна набутись? Неможливо. І скільки б ми не жили? Неможливо набутися. І тому питання не в тому, скільки ти прожив. Все-таки питання в тому, як ти жив і як пішов. І давно зрозумів, бо, ну, він пішов на війну в п'ятнадцятому, а ми ховати почали з чотирнадцятого воїна. Я зрозумів, що я тим воїнам заздрю. Вони гідно жили і гідно завершили своє життя. І вони вже здали найстрашніший і найголовніший іспит свого життя. І тому тим, хто залишається, нам треба просто раз назавжди позбутися страху. Головне не жити довго. Головне жити з чистим серцем. Головне жадати правди. Головне віддати життя за те, за що варто віддавати життя.
І тоді ти Бога побачиш. Бога побачиш. От на це наша надія. І от тепер я починаю разом з вами розуміти наступне, головне, дуже важливе. Ми ж разом з близькою людиною помираємо. Всім своїм єством. Оце фізичне ще залишається. А все єство наше помирає. І переживає і жах, і тугу, і все, що являє людині смерть. Але якщо ти з чистим серцем жив, якщо ти жадав правди, ти Бога побачиш. І ми надіємося разом з ним і стосовно нього, і стосовно самих себе. Бо помираючи разом з ним, ми пізнаємо сутність смерті і сутність можливості подолання смерті. Через чистоту серця, через прагнення правди, через любов. Ми будемо жити далі. Ми будемо робити так, щоб подвиг воїна-героя не був ні в якому разі марним. І це від нас залежить. Тому нам треба жити, щоб здійснити те, ту правду, про яку він мріє, ту свободу. Але нам треба нічого не боятися. І от ми з ним разом були на Майдані. А Майдан той відкрив нам дуже просту річ. Шляху назад нема. Бо позаду прірва. І тому ти стоїш до кінця. Якщо смерть, так смерть. Якщо не смерть, так перемога. І потім здійснення правди, і свободи, і достоїнства. Нам нема чого боятися. Ми знаємо, що позаду прірва. І тому, якщо ти забоїшся, ти там опинишся одразу.
Нам залишається бути тільки одне. У нас нема вибору, вибору у нас уже нема. Ми повинні бути гідними воїна-героя Геннадія, його подвигу, його любові, його прагнення правди і чистоти його серця. Амінь.